Міське управління розвитку підприємництва та виконкоми райрад постійно ведуть роботу з популяризації грантових програм. Відтак кількість підприємців, які отримують державні та міжнародні гранти, зростає.
Вже в цьому році було проведено понад 600 зустрічей з суб'єктами господарювання і індивідуальних, і невеликих, і групових, для того, щоб все ще більш детальніше роз'яснити суб'єктам господарювання, яким чином складати бізнес-план, яким чином прийняти участь в процедурі отримання грантів. Дуже нам допомагають у цій роботі наші помічники та експерти Ощадбанк і Центр зайнятості міський. До речі, в міському центрі зайнятості створено такий хаб, створено в Україні, і там два фахівця цільово працюють саме по напрямку консультування з питань оформлення грантової підтримки.
У Тетяни та Сергія Капітулів родинний бізнес у сфері громадського харчування. Розпочали його 2 роки тому. Завдяки участі у міжнародному та державному грантах змогли розширити власну справу.
Перша це була міжнародна грантова програма за підтримки фонду Save the Children, це від Слов'янського серця. Це було у 2023 році, наприкінці року. Завдяки цій програмі ми отримали нашу нову коптильню. Це нова модернізована коптильня, яка дуже продуктивна. Також ми брали участь у грантовій програмі «Є робота». Завдяки цій програмі я отримала 250 тисяч гривень та працевлаштувала дві особи.
За мету ми ставили перед собою, безумовно, створення бізнесу. Крім того, ми розуміємо, що малий та середній бізнес – це основа економіки держави, міста. Ми створюємо нові робочі місця, ми сплачуємо податки в міський бюджет, в державний бюджет. І тим самим підтримуємо і місто, і державу. Це наш внесок в перемогу.
Ще один приклад вдалої реалізації бізнес-ідеї за підтримки грантових програм у родини підприємців Пошкребньових. Віктор розповідає, разом з дружиною та сином відкрили новий заклад харчування. Свій попередній бізнес втратили з початком повномасштабної війни. Відродити власну справу допомогли грантові програми.
Брав участь у гранті міжнародному Save the Children, пройшов навчання, успішно написав бізнес-план, защитив його і отримав кошти. Після цього взяли участь в державному гранті, отримали кошти, закупили за ці кошти меблі. Нічого складного немає. Треба брати участь, треба пробувати свої сили. І Не оглядатись назад.
Інформація про грантові програми є на офіційних сторінках у соцмережах міських управлінь розвитку підприємництва та економіки, Інституту розвитку міста Кривого Рогу та грантовому дайджесті від фахівців виконкомів райрад.
У поточному році 95 суб'єктів господарювання вже визнані переможцями. Понад 50 з них вже отримали кошти, і це інвестиції у місто понад 23 мільйони. Також завдяки перемогах у гранті одним із зобов'язань суб'єктів господарювання є створення нових робочих місць. Так ось ці переможці вже планують, створили і планують створити 165 нових робочих місць для криворіжців. І по грантах міжнародних у нас визнано 106 учасників, а тільки 13 поки що переможців. Там процес відбіру переможців триває більш, ну, трішки довше, ніж по державній програмі.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.